Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, будет ли женская мобилизация? Давайте подивимося до кінця двадцять п'ятого року ситуацію. Поділіться у коментарях, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Будуть взагалі мобілізовувати жінок у найближчі місяці, так, до кінця року? І так, чи буде жіноча мобілізація до кінця двадцять п'ятого року, так? Чи будуть мобілізовувати жінок? Ну, ситуація розгортатися не буде. Стосовно, будуть, знаєте, як, роздумувати будуть, і буде велика спокуса, можуть підбурювати цю ситуацію, так, створювати тиск, тиснути, так? От, тиснути можуть і намагатися якось, знаєте, цю історію висвітлити і на емоціях зіграти і сказати, ось, треба допомога жіноча і треба долучатися. Тут рішення немає до кінця ще, його ще поки не буде. Але про це будуть говорити. От, і мені йде такий супротив. Тобто можуть закидати це все і отримувати супротив і суспільства, так, і загалом інших, хто там в, приймає закони. Кінцевий результат ні. До кінця року я не бачу, щоб жінок конкретно мобілізовували. Але це питання не будуть залишати, будуть ще піднімати. Ось. Давайте ще тут подивимося, так, чи будуть жінок мобілізовувати у цьому році, до кінця двадцять п'ятого року, чи будуть мобілізовувати жінок. Ну, залякувати, знову таки, таємниці, ілюзії, залякувати цим будуть, створювати будуть ситуацію, е, знаєте, таку е, напружену, знаєте, повного контроля над цим теж не буде, так? От. Будемо знову якось вести розмови, тобто повторювані якісь такі будуть події про цю мобілізацію, ось, але результату поки що не, не бачу. Тут якось нема готовності, складно це втілити в життя, щоб масово мобілізовувати жінок. Ось, і рішення кінцевого, кінцевого поки я не бачу. До кінця двадцять п'ятого я не бачу, щоб жінок ще мобілізовували. Але говорити про це будуть і тиснути будуть на людей. Ну, кінцевий результат ні, я не бачу. Щоб коли я питаю, як все-таки буде ситуація до кінця року, мені показують, що як би там не крутили, не провокували, поки до, до, до цього кінця року ні. Далі будемо дивитися, що їм там в голові буде.